Премії на папері, а гроші керівництву. На Волині викрили керівників Офісу водних ресурсів у схемі нібито з вимагання коштів із власних підлеглих. За версією слідства, чиновники нараховували працівникам надбавки, а потім нібито змушували їх повертати кошти готівкою. Сума понад півмільйона гривень. Серед підозрюваних керівник регіонального офісу. Про ймовірну злочинну схему повідомляла Ес Бе У ще шостого серпня минулого року. Буцімто керівник офісу спільно з головною бухгалтеркою та головною економісткою налагодили механізм вимагання та отримання хабарів від підлеглих працівників. На час досудового розслідування його відсторонили від посади. Чоловік наразі намагається оскаржити це в суді.
Моє відсторонення триває вже більше ніж шість місяців. На даному етапі я, ну, не маю інших джерел існування, окрім пенсії, бо я є інвалід другої групи з дві тисячі першого року і живу виключно на пенсію на даний момент, хоча я адекватний якби, фахівець, який до цього більше ніж чотири з половиною роки був керівником, успішним керівником, розвивав свою організацію, про що є на сайті загальнодоступні звіти щорічні по моїй по тій структурі, яку я очолюю, що виключно були позитивні результати, розвиток, тільки, тільки якнайкраще, і зараз мене обмежили в моєму конституційному праві на працю.
Як пояснює його захисник, підлеглі посадовця не заперечують його повернення на робоче місце.
Є ряд позитивних характеристик, які вже видавалися після того, як повідомлено про підозру. Крім того, є відповідні документи про те, що його попередні заступники не заперечують щодо того, що він виконував дійсно сумлінно свої обов'язки, не дотримувався графіків роботи і тому подібне. Тобто він характеризується лише позитивно. Крім того, його посткримінальна поведінка на сьогоднішній день є позитивною, він не уникає будь-якої відповідальності, приходить на перший виклик до слідчого прокурора в суд.
Сам же підозрюваний мотивує своє повернення на посаду керівника ситуацією в області у зв'язку із таненням снігу.
Враховуючи зараз дуже гостру ситуацію по Волинській області, в зв'язку з тим, що зараз почнеться таяння снігу, буде дуже багато води. Цей період є дуже важким, потрібно налагодити комунікації з всіма службами і структурами в області, щоб запобігти шкідливій дії вод.
Натомість сторона обвинувачення переконана, що підстав для скасування відсторонення немає. Мовляв, дії, які інкримінують посадовцю, напряму пов'язані з виконанням його службових обов'язків.
Чомусь, коли мова йшла про безпосередню діяльність і реалізацію свого Своїх обов'язків службових підозрюваним, вони були використані, очевидно, в інший спосіб, про збитки, які були завдані його діяльністю, оскільки дії, які інкриміновані, і наслідки цих дій безпосередньо пов'язані з виконанням його службових обов'язків начальника регіонального відділу. Власне, за таких обставин я вважаю, що суд об'єктивно оцінив наявність ризиків у кримінальному провадженні і, як на мене, є очевидним рішення щодо того, що необхідно залишити, тобто продовжити термін відсторонення від посади.
Врешті колегія апеляційного суду таки лишила ухвалу Луцького міськрайонного в силі. Тож, принаймні, найближчим часом чоловік на цю роботу не повернеться, або ж допоки не буде рішення суду, яке дасть відповідь на питання – винен чи ні.